Доброго здоров'я, колеги і колежанки! До вашої уваги підручник «Українська мова» для шостого класу нової української школи, який укладали за модельною програмою шанованих методистів Ніни Голуб та Олени Горошкіної. Авторський колектив сформували з глибокою повагою до сродної праці на засадах партнерської взаємодії. Вчителюємо у початковій, основній, старшій школі, у пілотних класах. Здійснюємо методичну підготовку вчителя в педагогічному університеті. Представляємо Сумщину, Київ і Закарпаття. Це увиразнює наскрізну ідею концепції навчальної книги. Навчаюсь, удосконалююсь, розвиваю вміння, набуваю досвіду. Пробуджує радість пізнання мови як живого організму, надійного інструмента порозуміння і творчого самовиявлення культуромовної особистості. Учні і педагоги вже мали можливість успішно працювати з посібниками, підручником для п'ятого класу НУШ авторського колективу, апробація методичного супроводу підручника для шостого класу. Схвальні відгуки учнів, батьків, громадськості підтверджують: це надійний помічник в адаптації до реалій освітнього процесу в різних формах, в очному навчанні, дистанційному чи змішаному. Методологічну основу підручника становлять принципи дитиноцентризму, наступності між початковою і базовою середньою освітою, доступності віковій категорії, текстоцентризму, діалогічності, комунікативності, інтерактивності, ідеї особистісно зорієнтованого, діяльнісного, компетентнісного підходів. Дотримання таких принципів забезпечує неперервний мовний розвиток. Для ефективної логістики сторінками запропонували піктограми. Це вже відомі учням й ученицям з п'ятого класу умовні позначки. Усі звернення дієві і спрямовані на результативну участь здобувачів у виконанні різноманітних завдань. Пригадаймо, запам'ятаймо. Актуалізує життєвий, емоційний досвід, інтерес до інформації мовного чи мовленнєвого змісту. Вдумливо читай та аналізуй. Формує основи культури, роботи зі словом і текстом. Твори сміливо і вільно. Розвиває творчі здібності в різних життєвих ситуаціях мовлення. Спілкуймося, створюємо діалог, обмінюємося думками. Вдосконалює уміння ставити питання, дискутувати, формулювати власне бачення проблеми. Працюємо в парах чи в малих групах, бо в дружбі сила.
Спонукає в партнерстві виконувати актуальні проєкти. У параграфі, відповідно до модельної навчальної програми, комплексно поєднуємо чотири блоки змісту: інформація, текст, комунікація, мовні знання. Епіграф уроку презентує мовну, мовленнєву, соціокультурну, змістові лінії, увиразнює ідею патріотичного єднання нації та вироблення відповідних почуттів у дитини в контексті формування європейської ідентичності і є своєрідним ключем до постановки проблемної ситуації, зацікавлення на початку, впродовж усього перебігу заняття та на етапі підбиття підсумків. Вправи розробляли з урахуванням логіки засвоєння нових знань і формування на їх основі практичних умінь і навичок, тобто від актуалізації опорних базових знань до самостійного творчого рівня через спостереження, дослідження, експеримент, самостійне опанування важливої інформації про певні поняття. Родзинкою підручника є рубрика «Мовленнєвий практикум», що пояснює доречність уживання слова, словосполучення, фраземи, активізує самостійні дослідницькі проєкти учнів з різними видами словників. Стрижнем уроків є робота з текстами різних жанрів і стилів, ліричною піснею, притчею, легендою, лінгвістичною казкою, оповіданням, медіатекстом, формування текстових умінь. Потребу такої роботи підтверджують результати міжнародного дослідження якості освіти ПІЗА. Добираючи тексти, враховували художньо-естетичний рівень, гуманістичний зміст, педагогічну цінність і виховний ефект, яскраво виражену репрезентативність, відповідність віковому періоду, визначений обсяг. Роботу з текстами виконуємо в кількох ракурсах. Напрям обговорюємо. Актуалізує й поглиблює знання про текст. Напрям виконуємо завдання. Заохочує простежити, які мовні поняття працюють у контексті, спонукає редагувати або представляти власний творчий продукт. Таким чином, комплексно розвиваємо мовну, мовленнєву, життєві чи ключові компетентності. Застосовуємо прийоми розвитку критичного мислення, читання з маркуванням, читання з передбаченням, сенкан, дискусію, кластер, асоціативний кущ, укладення чек-листів, Т, таблиць. Параграфи побудовані так, щоб учні й учениці Самостійно визначали, над чим працюватимуть під час уроку, опановували теоретичний матеріал на основі таблиць, схем, поглиблювали набуті уміння і навички через розв'язання спеціально змодельованих життєвих ситуацій. Підручник заохочує спостерігати, порівнювати, зіставляти графічну, текстову, відеоінформацію, самостійно формулювати визначення, представляти результати роботи у вигляді алгоритмів, ментальних карт. Вважаємо, що в підручнику гармонійно поєднані зміст і форма. Навчальний матеріал візуалізовано хмаринками слів, ребусами, кросвордами, коміксами, а також різними за змістом та характером дій іграми. Компетентнісно зорієнтовані завдання мобілізують уміння успішно комунікувати в різних життєвих ситуаціях, заохочують до ініціативності, креативного мислення, працювати самостійно й у малих групах, розв'язувати проблеми на засадах партнерської взаємодії. А йдеться, зокрема, і про те, як збагатити словниковий запас не тільки з української, а й іноземних мов, правильно розподілити час, подбати про екологічну ситуацію, заощадити кошти, зміцнити здоров'я. Завдання, ранжовані за складністю, увиразнюють принцип диференційованого навчання і потребують різних мисленнєвих операцій, а це забезпечує реалізацію діяльнісного підходу, супроводжує навчання й урізноманітнює види діяльності інтерактивний контент, покликання на інтернет-джерела, ку ар-коди, навчальне відео, інтерактивні платформи, зокрема learning apps крапка org. На сторінках підручника на шестикласників і шестикласниць очікують уже знайомі анімовані персонажі, смайлики, буквенята, які змотивують попрацювати з художнім, фольклорним медіатекстом або написати власний твір, розіграти діалог, скласти текст поради, втішання, замітки, допису в соціальних мережах, електронний лист, підготувати проєкт, лінгвістичне повідомлення, вільне і формальне есе, розгорнуту відповідь, коментар. У шостому класі продовжуємо роботу над проєктом «Пізнайко». Систематизований матеріал сприятиме підготовці до діагностувальних робіт та зовнішнього незалежного оцінювання. Передбачаємо систему вправ для формувального оцінювання, зокрема рефлексії, само- і взаємооцінювання. Наш підручник як справжній друг, вірний, турботливий, нерозлучний. Разом із надійним товаришем легше підкорювати вершину знань. Дякуємо, друзі, що сьогодні ви з нами.